Продовжили думку нашого пастора Володі Пшеничного. І вони сказали, хто це пам'ятає, той Бога прославляє. Знаєте, нагадали про нашу пам'ять, про нашу пам'ять. Я так собі з ранішнього служіння так собі нагадав, що худе ми добре пам'ятаємо. А от добре, щось забувається. Але діти співали про милості Господні, про благословіння Господнє, і кажуть, хто це пам'ятає, той Бога прославляє. Слава Господу. Я прочитаю місце Писання Старого Завіту з книги Левіт, Це буде для нас всіх такою настановою, особливо для дітей наших настанова. Що говорив Господь до Божого народу? Написано і так, 22 глава книги Левіт, 29 вірш. Якщо приносите Господу жертву подяки, чуєте, діти? Якщо приносите Господу жертву подяки, сьогодні ви дякували Господу, так? Жертву подяки з уст ваших ми сьогодні чули, але каже Господь такі слова, то приносьте її так, що вона придбала вам благовоління. Не просто сказати, не просто, значить, так сказати «дякую, Господи». Знаєте, і злодії, коли вкрадуть щось, винесуть з заводу чи з фабрики, каже: «О, дяка Господу, що не піймали». Принесе така подяка від Господа благовоління? Не принесе, не принесе. І так люди собі в житті так думають, і весь час дякують Господу за злі речі, але вони благовоління не приносять в очах Господніх. Але Господь сьогодні говорить, що каже, хто жертву подяки Господу приносить, то нехай приносить її так, щоб ця жертва подяки придбала в житті нашому благовоління від Господа нашого і прославилось ім'я Господнє. Щоб це благовоління воно було в путях наших, в дорогах наших, в житті нашому, дітей наших в школах, там, де вони знаходяться, в інститутах, щоб там було благовоління Господнє і щоб ця жертва подяки, вона працювала, вона працювала. Щоб ми приносили не просто так, знаєте, аби сказати, аби якось серед людьми себе підняти, що от я дякую Господу, але каже, так, приносіть, що вона придбала вам, набула вам оце Божє благовоління до вас в житті нашому. І як це зробити? Апостол Павел пише до Тимофія і дає йому одну таку настанову, а вірніше не настанову, а заповідь. Чуєте, діти? Дає заповідь апостол Павел Тимофію і говорить такі слова. Це записано в другому посланні до Тимофія, в першому посланні до Тимофія, вибачаюсь, в 6 голові, Написано з 13 вірша такі слова. «Заповідаю тобі перед Богом, що все животворить, і перед Христом Ісусом, який засвідчив перед Понтієм Пилатом добре сподівання, дотримуватися заповіді чисто і бездоганно, навіть до явлення Господа нашого Ісуса Христа, яке в свій час відкриє блаженний і єдиний сильний Цар царюючих і Господь пануючих, єдиний, який має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може, йому честь і держава вічна. Амінь. Слава Господу. І апостол Павел пише до Тимофія, що він в своєму житті, щоб мати силу, коли жертву подяки приносить, щоб приносити так, щоб вона давала благовоління від Господа і придбала це благовоління для його життя, то він каже, що я заповідаю тобі. Сьогодні багато є заповітів, багато заповідають батьки дітям своїм, навчають чогось, ще щось говорять і каже, я тобі заповідаю, я тобі настановляю, я тобі говорю, але апостол Павло каже, я тобі заповідаю. Я тобі заповідаю, даю ту заповідь тобі даю. Сьогодні цю заповідь Господь через апостола Павла дає вам, діти. Для чого? Щоб ви дотримувалися заповіді чисто і бездоганно. Оті заповіді, які написані в Слові Божому, оті заповіді, які ви вивчаєте в недільній шкілці, що ви їх не просто вивчали і так, знаєте, знаємо, знаємо, але щоб, каже, дотримали їх, дотримали ті заповіді чистими і бездоганними, а навіть до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, який в свій час відкриє блаженний і сильний Цар царюючих і Господь пануючих. Слава Господу! Хай вас всіх в цьому благословить Господь, хай Господь дасть вам правильне розуміння, правильне бачення, дотримуватися цих заповідей, щоб вони були чисті і бездоганно виконані в вашому житті, щоб ви ними жили, щоб ви ними існували, щоб ви ними ходили, щоб ви ними рухалися, щоб ви в них возростали, возростали, укріплялися в Господі Ісусі Христі, який є Цар царюючих і Господь пануючих, єдиний, який має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого ніхто не бачив, бачити не може, але йому честь і держава вічна. Амінь. Хай вас в цьому благословить Господь, благословить Господь. І тоді з ваших уст не буде просто подяка, але буде подяка принесена так, що вона вас благословення принесе вам і благословить вас Господь в вашому житті і в ваших ходженнях, і благословення Господнє, воно завжди буде над вами і над народом Божим во всіх ділах, путях і хожденнях наших. І ми зараз помолимося і подякуємо Господу за це служіння, подякуємо Господу за дітей наших, які так сьогодні прославили ім'я Господнє і нагадали нам, хто це пам'ятає, всі милості Господні, заповіді Господні, настанови Господні, путі Господні. Таке слово Господнє, той Бога прославляє. І ми воздамо хвалу Йому, бо Він достоїн слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.